На одному з найпотужніших підприємств області з виробництва полівінілхлоридових плінтусів та оздоблювальних виробів «ТІС-Полісся» відбулося урочисте відкриття нового цеху. Перерізати червону стрічку приїхали керівники підприємства та Бердичівський міський голова. Відкриття нових промислових об'єктів, зазначив Василь Мазур, стало вже системним явищем у місті. І це добре. А ще краще, коли у людей, які їх відкривають, великі плани на майбутнє.
Дуже добре, що є такий чоловік, який, значить, очолює це підприємство, який представляє іноземних інвесторів, і в якого кипить енергія, і він хоче значно розширити підприємство. Приємно те, що при розмові значить, з Павлом Олександровичем, у мене така розмова відбулася, в планах підприємства є також будівництво житла для працюючих на цьому підприємстві. Я думаю, що якщо будуть реалізовані ці плани, статус підприємства, його перспектива буде мати, ну, значний такий поштовх для його розвитку.
У місті завод функціонує з 2002 року. Тоді тут була лише одна екструзійна лінія, де працювало всього 19 чоловік. Сьогодні це 10 таких ліній, що виробляють понад 12 мільйонів погонних метрів продукції та 133 робочих місця.
Основна продукція підприємства – це оздоблені профілі з різних матеріалів. Це і дерево, і метал, латунь, алюміній, і, звичайно, ПВХ. Так от, нішу ПВХ це повністю покладено на завод «ТІС-Полісся». Вся продукція компанії «ТІС» із ПВХ виробляється тільки на заводі «ТІС-Полісся». Це плінтуси, це кути для керамічної плитки, це оздоблені кутники для вуглів зовнішніх внутрішніх приміщень, це наванновий профіль. І, звичайно, вся фурнітура, тобто кутники, зовнішні, внутрішні заглушки, які супроводжують безпосередньо цей проект, цей продукт.
Після введення в експлуатацію нового цеху, площа якого майже 2000 метрів квадратних, кількість робітників зросте до 250, говорить Олександр Попіль. Окрім ліній виробництва, на підприємстві також є склад, де зберігається готова продукція. Плінтуси, кутники та інші вироби ТІСу знають на ринках Росії, Білорусі, Молдови, Казахстану та Польщі, не говорячи уже про ринок України.
Певні країни нашого регіону також знаходяться в кризі, і тому товарообіг з ними дещо знизився, хоча не зовсім припинився. Тому сьогодні ми працюємо не сильно, ми не довольні цим об'ємом праці з зарубіжними партнерами, але, повторюсь, ємкість ринка на Україні достатня, щоб для збуту цієї продукції.
У найближчих планах керівників підприємства – запуск ще одного цеху площею у 1300 метрів квадратних. Він включатиме у себе 4 термопластавтомати та склад готової продукції. Якщо ці плани реалізуються, каже директор, то виробнича потужність заводу збільшиться вдвічі. А це нові надходження до бюджету, нові робочі місця та змога ще більше закріпитися на ринку товарів.